Огірочки миємо. Ось так обрізаємо. Складаємо в миску. Підготовлені огірочки заливаємо водою. Залишаємо на 2,5 години. Тим часом готуємо баночки. Помиті баночки стерилізуємо кожну 2 хвилинки. У стерилізовану баночку додаємо. Ось я беру 2 зубчика чесничку, розрізаю навпіл. Добавляю сюди хрін. Зараз я ось так його розірву. Ось так ложимо сюди. Добавляю листочок базиліка. Базилік хто любить. Добавляємо сюди один листочок смородини, один листочок вишні. Ось кріпчик додаємо ось такий сюди. Беремо ось перчик гостренький, ось скільки нам на таку баночку достатньо. Ось бачите скільки. Хто любить гостріше, можете більше положити. Добавляємо сюди ось перчик горошек. Добавляємо сюди 2 лаврових листочка. І поки що достатньо. Пройшло 2,5 години, я ось в кастрюлю набрала 4,5 літра води, і нам потрібно, щоб вона закипіла. А ми з вами займемося огірочками. Нам огірочки потрібно злити, їх гарненько промити і будемо накладати в банки. І наповнюємо баночку огірочками. На низ я ложу трошки більші огірочки. Ось так, скільки, скільки сюди поміщається. Це виглядає ось так. Бачите, дивіться, якщо вам видно. Тепер сюди вложу ось такий кріп молоденький. Так, десь гілочок 3-4. Він не буде зайвий тут. Ось так. І ось гілочку петрушки сюди ложу. Ось так. І ще беру ось цибулю, розрізаю ось так її посередині. І тепер ось такі тоненькі роблю такі кільця. Це буде дуже-дуже смачно і вигляд у наших огурчиків буде дуже Такий хороший. І ось так, бачите, ось так цибульку ложимо сюди. Ось так. Ось так це, дивіться, виглядає. І заповнюю вже огірочками меншими. Ось так це, дивіться, в мене вийшло. Підготувала я ось баночку з огірочками, водичка наша вже закипіла. І зараз будемо наповнювати. Водичка у нас продовжує кипіти на маленькому вогні. І заливаємо баночку. І ось так наші огірочки будуть стояти до тих пір, поки можна буде ось так тримати руку. Бо зараз вони дуже гарячі. Десь 15-20 хвилин. Пройшло вже 20 хвилин. І ось дивіться, я можу баночку держати ось так в руках. І зараз я зливаю в кастрюлю наші огірочки, огірочки. І ось цю нашу злиту водичку з огірочків знову ставимо на вогонь. Нам потрібно, щоб вона закипіла. Водичка закипіла, і ми знову будемо наповнювати наші баночки. І цього разу витримуємо наші огірочки 15 хвилин. Ну що ж, пройшло 15 хвилин і продовжуємо. Дивіться, ось я завжди користуюся ось такими пакетиками. Тут і приправи, і лавровий листочок, і все для маринування огірків. Розрахована, це не реклама, це просто я таким користуюся. Розрахована ось така пачечка на 4,5 літра води. Тому висипаю в каструлю. Додаємо сюди 180 грам соли, це 6 столових ложок. І додаємо сюди 400 грам цукру, це 2 стакана. І зараз сюди зливаємо нашу ось такий вже розсіл сюди в кастрюлю. І тепер гарненько ось так розколочуємо. О, як це ароматно пахне.
Все, ми з вами розколотили і зараз ставимо на вогонь. Нам потрібно, щоб наш оцей розсіл закипів. Починає закипати наш розсіл, і ми сюди додаємо 700 мг оцту. Розколочуємо. І зараз воно ще по новій закипить, і одну хвилиночку потрібно, щоб воно покипіло. Пройшла хвилинка, я прикручую зараз вогонь. Нам потрібно, щоб він там був зовсім-зовсім маленький. І ось в такому вигляді він у нас кипить, і ми починаємо заливати ось так наші огірочки. Все. Накриваємо кришечкою і закатуємо самим звичайним закаточним ключем. Все, огірочки я ось, як бачите, вже закрила. Тут у мене огірочків оце 5 кг. І ось скільки у мене вийшло баночок: 2 трьохлітрових і 2 двохлітрові. І тепер ось так укутуємо. І так буде стояти до тих пір, поки наші баночки не охолонуть. Ось така у нас зараз температура на вулиці. Не дивлячись на те, що така у нас ось температура, дуже жарко, але ми з вами огірочки закатали. Ось така в мене послідовність роботи, коли я мариную огірочки. І ще хочу відповісти на такі питання, які можуть бути, для чого замочують огірки. Ну, дивіться, бувають різні погодні умови, і огірочки можуть бути трішечки гіркуваті. Тому, щоб вийшла з них оця гіркота, я їх ось так замочую. І ще замочую для того, що я знаю точно і впевнена, що після такої процедури огірочки завжди виходять хрумкі. Тому можете скористатися такими порадами. Якщо кому сподобався мій рецепт і моя послідовність консервування огірків, будь ласка, скористуйтеся. Огірочки виходять дуже смачні. А на сьогодні в мене все. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже-дуже приємно. Хочу побажати всім миру, добра і щоб у всіх все було тільки добре.